Смачно, якісно, доступно. У Дніпропетровську відкрили продовольчий ярмарок. Відвідувачів дивували асортиментом продукції та розважали. На ринку влаштували справжнє свято з піснями і танцями. На відкритті ярмарку побували і наші журналісти.
Осінній збір урожаю в Дніпропетровську відзначили великим ярмарком. Вже зранку біля одного з центральних ринків міста лунала музика. Тут влаштували свято для покупців. Любителів смачненького зустрічали народними піснями. Продовольчий ринок відвідали й обласні чиновники. Прискіпливо роздивлялися товар, куштували травневий мед та цікавилися цінами. Кажуть, такі сезонні ярмарки дуже важливі для українського виробника.
Задача сегодня привлечь товаропроизводителя, не перекупщика, а товаропроизводителя. Те люди, которые сегодня выращивают продукцию, они же ее должны продавать по нормальным ценам. Поэтому мы хотим, чтобы такие ярмарки были постоянно на территории и города Днепропетровска, и Днепропетровской области. Поэтому делаем эксперимент.
Асортимент товарів на ринку вражаючий. Тут і овочі, і фрукти, великий вибір м'ясних та молочних продуктів, мед, варення та ще багато смачненького. Продавці із задоволенням демонструють свою продукцію.
Здесь входят грибочки, кукурузка, огурчики, сладкий перец, цветная капуста. Есть синенькие с аджичкой и синенькие с перцем, ушки свиные, кальмар дальневосточный.
Есть виноградные листочки, видите, вот маринованные. Можно с 1 килограмма с фарша можно делать, на 80 штук голубцы можно делать.
Покупці асортиментом та цінами задоволені. Кажуть, що такі ярмарки треба проводити частіше.
Всегда дешевле. Я специально езжу аж с третьего Левобережного.
Осінній ярмарок триватиме до кінця вихідних, тож поспішайте придбати екологічно чисту продукцію за цінами виробника. Аліна Салєва, Микола Ходолій. Новини 51-го.